У Рівному юнак випав з балкону 7-го поверху і загинув. Трагедія сталася на вулиці Київській. Опівночі у швидку медичну допомогу зателефонував батько хлопця і повідомив, що його син випав з балкону і йому потрібна негайно медична допомога. Медики відразу прибули на місце події.
Встановлено, що пацієнт знаходиться в стані клінічної смерті. От, практично в нього не було свідомості, нитковидний пульс, поодинокі вдохи. От, артеріальний тиск не визначався. Виставлено діагноз кататравма, травматичні ушкодження, які несумісні з життям.
Не гаючи часу, юнака повезли у лікарню. По дорозі продовжували рятувати йому життя. Втім, не змогли. По приїзду у лікарню констатували смерть. Загиблому рівнянину було 20 років. Що передувало трагедії та чи був молодий чоловік тверезим, наразі встановлюється.
Слідчим відділом Рівненського міського відділу міліції відкрито кримінальне провадження за статтею 120 «Доведення до самогубства» частиною 1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення волі на той самий термін. Наразі правоохоронцями встановлюються всі обставини даної події.